Рубрики на продаж це у нас перша А вісім. Ми людям то вже підбирали не одну ось таку. На полі клевер один і шість на автоматі. У нас сьогодні будуть Passat B вісім з невеликими також пробігами, не дуже великими. Друзі, всім привіт! Починаємо у нас сьогодні знову велика рубрика на продаж, де декілька цікавих автомобілів. Надіємося, по цікавих цінах. Ми робимо найдешевші ціни, дивимося спочатку в інтернет і намагаємося зробити найдешевшу ціну в Німеччині. Отже, двадцять перший рік, два літра дизель на автоматі, ось така вже А вісім. До речі, в рубриці на продаж це у нас перша А вісім. Ми людям то вже підбирали не одну ось таку, але в рубриці на продаж саме це перша. По найдешевшій ціні в Німеччині. Ціна буде приблизно, він казав, десять дев'ятсот нетто, але ціну ми ще до вечора чекаємо. Найдешевша, я дивився, одинадцять п'ятсот, здається, в Німеччині коштує. От, можливо, там трошки краща комплектація, ще якісь нюанси там, але все рівно ціна хороша. Я перевірив тільки, що вся в рідній фарбі, б'ється сто сімдесят сто вісімдесят шар, але ось ця дверка в нас б'ється зовсім трошки більше, десь двісті двадцять, двісті двадцять п'ять, можливо, трохи перелачувалося. Буквально просто перелачувалося. Я прощолкав її всю, ну, ну не видно. Круїз є у автомобіля, значить, асистенти. А що у нас тут по асистентах? Дивіться, підігрів керма у нас є. У нас світиться чек, потрібно перевірити, подивитися, чому. Тут уже у нас тач сучасний, все як має бути. Ну, дивіться, Line Assist, Front, Front Assistant
Буряк, салатес.
є також у нас. От стан сидіння з виїзною підтримкою під коліна. Ось такі є. Ну, як двадцять перший рік, воно не вбито, це помили, почистили, скинули до заводських налаштувань машину і все. Неясно, де алюмінієві диски, звісно, немає електричної кришки в багажнику. Багажник великий, як у всіх Октавіях. Тому, друзі, кому буде цікаво, в Україну нето ціна десять дев'ятсот євро. От ось така шкода, а там, там будемо бачити, будемо ще розмовляти. Не перемикайтеся, пішли далі, поїхали далі. Автомобілі зараз будуть. Клевер, на полі клевер у нас. Ось така шкодовка, вона, здається, вісімнадцятого року, да, сімки по склу, але вона один і шість на автоматі, зараз подивимося. До речі, у нас сьогодні будуть Passat B вісім з невеликими також пробігами, не дуже великими. Ціни зараз ми знаємо. Ну, давайте спочатку до шкоди. Давайте пробіжимося, вам по ускореночці зараз перемотаємо, але пробіжимось по фарбі. Рідна, рідна оригінал. Блін, цвет білий, звісно, теж для шкодки класний. Що не скажіть, но білий колір завжди виглядає Колись позбавлялись від автомобілів з білим кольором, а зараз навпаки доплочують. сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят, сто сорок сім. Ну блін, якщо воно щось тут і робилось, то тут єлі-єлі, можливо, передули його просто. І все, ось це крилишко, отак вся в рідній фарбі. У нас круїз-контроль є, двісті сорок пробігу. Не такий він ще космічний той пробіг. Підігріви сидінь є у нас, автомат є, електричної кришки багажнику немає. Асистенти є. Зараз ми його запустимо. Так, ціну на цей автомобіль, друзі, ми також зараз чекаємо, будемо уточняти трошки пізніше, но вставимо її ось зараз буде. Чуджин! Ну, запустилась ідеально. Друзі, детальна перевірка, я повторююсь, коли ви замовляєте, ми приїжджаємо і машину просто пронюхуємо від А до Я. Всю повністю показуємо вам кожну царапинку, намагаємося знайти, якщо то дозволяє погода, виїжджаємо на повноцінний тест-драйв, на автобан, розганяємо автомобіль при можливості нам до максимальної швидкості, щоб все було зрозуміло. Але слухайте, це ж блін. Ну, от зразу по враженням, типу, по типу, що машині нічого страшного нема взагалі, що вона от, от іменно бодра. Я ще багато не проїхав, але враження вже є, бо тому що тут ось такі важкі трошки ямки. Я завжди перевіряю тут ходовку, коробка як перемикається, без тичків, все чітко, все нормально. Тому, тому, тому цікавий варіант також можете розглядати як для себе такий автомат. При тому, при всьому, що він нормально ремонтно пригодний у нас. Парктроніки у нас є. Ось такий автомобільчик, поїхали далі. Ось такий ой у нас ще є гольфінський, я вже його дивився, оглядав, там двісті сорок пробігу у нас є. Він короткий, в нього шість тисяч п'ять дев'ятсот, шість тисяч нето ціна. один і шість на ручки, непогана комплектація, ну середня, така як має бути, все там підігріви, навіть сам паркується, підігріви сидінь, датчики доща, те все є по ньому, тому в нас є більш-менш також детальний огляд, кому ось такий маленький гольфичок цікавий, він є також, можемо вам запропонувати. п'ятнадцятий рік по склах, ось такий пацан, вже запущений даже. В ньому двісті чотири пробігу, друзі. Ну, не, нам не часто попадається. двісті чотири пробіг — це, я вам скажу, якщо ми вам їх тут продавали з пробігами по триста шістдесят, триста сімдесят, і люди ще до сих пір катаються по два роки і нічого немає машинам, то двісті пробіг — це, можна сказати, ще зовсім нічого. Він ще зараз у нас ще весь в рідній фарбі вистрілить, я вам даю гарантію.
Так, він весь в рідній фарбі, друзі. Весь в рідній фарбочки. Ось такий гой у нас. Передні, задні парктроніки є. До речі, колеса передні такі собі, задні трішки краще мішеліни. Ось це комусь до денюжок. Так, далі у нас круїз є, звичайний. Підігріви сидінь є, датчик дождя є. Да і все, шість передачі, поїхали. Не порвано, чистенько, не порвано. Автохолд, коробочка тут не порвано. Почистили, як то кажуть. Поїхали, давайте спробуємо, який він по щепленню. Автохолд відключили. Нормально. Та ну нічого страшного взагалі не відчувається. Це норма. Щеплення, ну не внизу в них в загальному, коли помирає, то воно в більшості випадок в самому низу ловить, тут навпаки, навіть серединка і так трошки вище стане. Ну, якраз все в нормі. Ходовки може щось десь і якось, но воно якби критично не чути, нічого не було. Ну, кажу, детально перевіримо, але в цілому, в цілому нормальний гарний стан Passat. Я можу вам сказати, що можу рекомендувати вам ось такий ой Passat B вісім. Ціна, побачите, ось тут. Бе-бем. Ну, підлітаємо ще ось до одного такого варіантика. Працює. Уже по комплектації це все майже те ж саме, тільки колір в нього не чорний, а сірий. Сірий колір, і він іде. Так, да, це, це йде перламутр. Це є ось тут десь вм'ятинку, я помітив одну на ось тут. Так, крили зразу попали, напевне, скрашено. Так, так, то крилишко у нас скрашене. Капот у нас також фарбувався, але лакувався тільки, перелаковувався. Так, ну а тут у нас щось незрозуміло. Тут двісті, двісті дев'ять, зараз будемо розгадувати. В нього двойний слой, оказується. Значить, в нього не капот фарбований, а в нього мінялась... Так, в нього двойний слой. А в нього мінялася, виходить, ось ця дверка, напевне, під колір. Міняли.
І не бачу, і не скажу, чи мінялася. Можливо, просто наставили і вона. І тут не видно, щоб крутилось. В неї прийоми в двойному б'ються, так, сто п'ять. В неї, значить, капот, та сторона, криша, вся в оригіналі. Оце сто вісімнадцять б'ється. Ні, це в оригіналі. Ось це сто вісім чому б'ється. Получається, можливо, мінялось це крило і та дверка, але бо дверки я не знайшов, щоб мінялось. Тут все норм. Блін, да що це за фантастика? Я тут також не бачу, щоб щось крутилося, дивіться. А, ні, ні, тут ось цей крутився, крилишко. Ось тут не попадає трохи. Ну, блін, якщо воно робилось, то і давно. Тільки ось цьому одному не попадає. Ну, доволі странно. Нічого страшного я такого не бачу. Дивіться, тут також як завод все стоїть. Доволі странно. У мене один раз попадалась машина, що повністю вся в двойному окрасі, капот бився сто двадцять мікрон як норма. Але так і ніхто нічого не знайшов і не зрозуміли, як. Таке враження, як все на заводі робилося. Тому тут не, не буду нічого стверджувати точно, тому що ось так машина б'ється вся двісті мікрон, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті, сто вісімдесят, сто шістдесят сім, сто вісімдесят один. І то крило так же само б'ється все. А чомусь цих, ось цих дві деталі б'ються у нас по сто двадцять мікрон. Ну, виглядає все в одну фарбу, незрозуміло. двісті сорок пробігу, друзі. Зараз подивимося далі. Щось у нас тут мінялося на двісті десять тисяч, напевне, ремінь ГРМ чи що? Power Grip. Дата. Схоже на те, що на двісті десять, ну на двісті десять має ремінь мінятися, так. Але всю, всю історію ми проб'ємо, для вас можемо пробити, то є не проблема. двісті двадцять п'ять пробігу у нього. По комплектації він точно такий же самий, тільки є ще автоматичне світло, а, і адаптивний круїз-контроль. Ну, ніфіга собі, не то же саме. Ну, щеплення нормально, в нормальному місці. Я ж кажу, кому буде цікаво, провіримо, зробимо, виїдемо на автобан, дамо йому як треба і будете знати. Це один діловар тут дивився, подборщик розбирався, поки на, на стекла не подивився, щоб не цей. У нас же ж йде вже якби від фейсліфта монітор трошки інший, тому трошки, трошки другий, він вісімнадцятого року ось ця машина. От, тому Тому, тому ось такий варіант, він цікавіший, напевне, буде і дорожчий трохи. Хоча, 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 хоча. Підемо зараз. А, ні, він же ж по роках считає, цей продавець, йому все рівно, скільки пробіг, який стан і що фарбувалося. Погнали, ціна на цей автомобіль буде ось тут.